Елементарний рецепт, а вигляд на всі 100. А як же це смачно! Готуємо. Розкатали листкове тісто.
Бездріжджове.
Бездріжджове. Якщо хочете більш пухкіші, можете брати дріжджове. І вирізаємо такі кружочки. Можете використати чашечку, а краще взяти щось таке гостреньке, щоб не заминалися слої. Тепер кожен шматочок трішечки як підрозтягуємо. Що зробити такий, як овальчик маленький, щоб був схожий на тиквочку у нас. І викладаємо на пергаментний папір.
На гарбуз.
На гарбуз. Ну да, тиквочка, що сказала я.
А це морозиш, да?
На гарбуз. <laughs> На гарбузик. І викладаємо. Так повторюємо з усім тістом, що у нас є.
Підібрали стаканчик по розміру яблучок.
І намічаємо, де у нас будуть по центру яблучка. Нам тоді буде легше працювати далі. Далі кожен оцей кружочок, де ми намітили, змащуємо молочком і посипаємо цукром з корицею. Якщо не любите корицю, можете просто її не додавати.
А молоко для того, щоб прилипло?
А для того, щоб прилипло. Тому і оці помічали місце, де у нас буде. Якщо у вас хороший орієнтир, то можете цей етап пропустити з помічанням. <laughs> І так повторюємо з усіма. А далі викладаємо карамелізовані яблучка. Як робити карамелізовані яблучка, я вже не раз показувала. Цей раз вони у мене шкірочками. І обирайте яблучко, щоб була червона шкірочка, тоді вони будуть ефектніше виглядати. Як робити? Дуже просто. На сковорідочку трішки цукру, трішки масла і карамелізуємо до золотистого кольору.
Ну, не зовсім трішки там ти.
Трішки.
Зо 3 столових ложки кинула.
Десь 2-3, ну, в залежності, яка сковорідка і скільки там яблук. І викладаємо таким собі малюночком. Яка краса виходить. Гарненько.
І так повторюємо з усіма.
І так повторюємо з усіма. Далі робимо листочки. Я використала таку, як формочку з кришечки. Вирізаємо кружечок і потрібно нам діаметру. І робимо спочатку як сердечко. Ножиком прижали, тут зробили як зазубринку, і тут трішки прижимаємо з одної сторони і з другої сторони.
Типа кленовий листочок.
Як кленовий листочок. І ножиком же з цим же ж і помічаємо приблизно малюночок легенький. І приклеюємо до нашого якби кабачка. Тільки приклеїте більше на частинку, щоб він у вас при випіканні не відпадав.
І робимо саме оце вусіка таке. <laughs> Вирізаємо маленький шматочок тіста і так скручуємо, наче його як спіралькою. Він вже раз і в нас закрутився в такий як вусик. І прикладаємо сюди. Це для декору. Це якщо є бажання, робите. Якщо немає, просто можна кружочок випекти. І з кожної сторони я тут трішки як піджимаю, щоб у нас була форма така, як кабачка. Така кабака.
Кабака. Гарбуза.
Гарбузика. Гарбузика маленького. І так повторюємо з усіма. Духовочка в мене розігрівається на 190 градусів. Змащуємо наші гарбузики яєчком збитим трішки, щоб об'єдналося. І я вам скажу один маленький секрет. Для того, щоб у вас була однорідна консистенція меланжу, це називається меланж, проціжуйте через сито. Тоді воно буде однорідне, гарненьке і не буде оце тягнутися нічого, там білочок, там жовточок, а буде однорідна консистенція. А те, що у нас залишилось, залишки тіста, ми не викидаємо ні в якому разі. Я посипала цукром з корицею, те, що в мене залишилося, і поскручувала равлики такі. І краса, вся з'їсться, нічого ніде не викидається.
Не пропаде.
І також змащуємо <laughs> яєчком.
А з цього яєчню пожаримо.
Що залишиться?
Що залишиться?
Це вже складно, бо тут трішечки цукру я додаю. Завжди додаю трішечки дрібку цукру для того, щоб воно краще об'єдналося.
Ну, це так. Потихеньку та й тайни всі випливають, да?
Можна взагалі без цукру використовувати, просто яєчко. Дехто додає трішки молочка, хтось вершків, хтось водички. Як такого різниці великої немає, тому не бачу сенсу. Коли більше додають молочка, то більше виходить самої цієї рідини. Якщо у вас багато що є помастити, <laughs> то тоді можете додати молочку. Для красивої, глянцевої такої блиску це ми робимо. І будемо випікати приблизно хвилин 18-20, поки не буде красивої золотистої скориночки. І хрусту такого гарненького, щоб не були вони біленькі.
А при скількох градусах?
При 190 градусах.
Да.
Я вже вказала температуру.
Я уважно слухаю.
Ці слої бажано по боках мастити, зверху не мастити, щоб не заліплювати шари. Але як виходить вже.
Це вже в залишків.
А вони збільшаться в розмірі? Ці залишки?
Звичайно, звичайно, все збільшиться в розмірах. Не до великих, це не дріжджове тісто, то воно тільки як начебто розслоїться, я б так сказала. Стане пухке таке, шарове. О, знайшла слово.
Шарове.
На шари розділиться.
Угу.
Наша українська мова багатогранна, можна щось сказати і теж буде вірно. Все, випікаємо до красивого золотистого кольору. Ось така краса у нас вийшла. Трішки притрушуємо легенько цукровою пудрою і насолоджуємося. Які ж вони гарнюні. Вже всі притрушу, щоб вже було гарно. Такі хороші, пухкенькі, а виглядають дуже і дуже гарно. І дуже легко готувати. З доступних інгредієнтів тільки єдине, купуйте хороше тісто. Тому що це не перший раз я їх готувала і взяла тісто листкове, яке знайшла. Не буду казати виробника. Я була розочарована. Просто в мене не було слів. Ну, нехороше тісто. Тому вибирайте перевірене тісто, яке будете знати, що точно вийде те, що вам потрібно. І насолоджуємося. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. Всім смачного!